Вітаємо вас наприкінці жовтня 2014 року. Українці знову йдуть до виборчих дільниць.
Щодня на Полтавщині відбуваються події. Уже наприкінці тижня можна оцінити, які з них найпомітніші, тобто такі, що свідчать про значні досягнення або навпаки, про тривожні тенденції.
Найпомітніші події тижня на Полтавщині.
Хроніка тижня – стислий дайджест подій, рубрика, що відкриває програму «Телетижневик».
Конкурентноздатність промислових і сільськогосподарських підприємств Полтавщини має зрости щонайменше на 10%. Це одне з головних завдань, що закладено у стратегію регіонального розвитку області до 2020 року.
Найголовнішій події тижня на Полтавщині присвячена друга рубрика «Телетижневика». Як правило, вона стосується діяльності органів державної влади, місцевого самоврядування та реакції на неї з боку громади.
Найцікавіші думки, що звучали протягом тижня на Полтавщині, огляд підготувала Галина Кустол.
Протягом тижня журналісти телебачення «Лтава» записують чимало інтерв'ю з актуальних проблем представників установ, організацій, фахівців різних професій і пересічних мешканців області та України. Фрагменти найцікавіших із них обов'язково потрапляють до рубрики «Думки тижня».
Житлове питання залишається найболючішим для українців. Полтавці не виняток.
Соціальна тема, на актуальність якої звертали особливу увагу протягом тижня на Полтавщині, потрапляє до заключної рубрики. Її висвітлення базується на розповідях про полтавців, які змогли вирішити свої проблеми або все ще потребують допомоги.
Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде 747-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!